Пластикова масивна оправа для поціновувачів більш акцентних моделей. Підійде для жінок та для чоловіків з більш широкими параметрами. Краще орієнтуватись на заміри, їх можна запитати у менеджера в особисті. Повністю мінімалістичний дизайн з металевим кріпленням завушника і оснащені флексами. Вони дають надійну та зручну фіксацію оправи на обличчі. Повністю пластиковий корпус доволі масивного та широкого матеріалу. Саме тому сюди можна встановлювати лінзи на більші рецепти, як зі знаком плюс, також мінус або для корекції астигматизму. Середньої ширини завушник з металевим дизайном на куточках, мінімалістичний, але в цілому дуже класно виглядає. Такі гарно комбінуватимуться до будь-якого гардеробу та образу, як жінок, так і чоловіків. Мають суцільні носоупори і зручну посадку на переніссі. Стильно будуть виглядати як прозорі лінзи, також і фотохромні, або ж зробити тонування і на літній сезон це окуляри від сонця з вашими діоптріями. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм і для цього артикулу її у коментарях.